Ми намагалися убезпечити хлопців. У хлопців така кількість інформації про те, що робиться на Закарпатті, що, чесно кажучи, отак положа руку на серце, я взагалі не знаю, як вони ще живі досі. Вони стільки всього накопали і нарили там на ту всю шушеру, що я не знаю, як вони ще досі живі. Є карта з позначками дуже специфічними, ми сьогодні її зранку вивчали. Я хочу показати цю карту, нашим саперам, мінерам, щоб вони подивилися, що там відбувається. Є інформація про те, що на кордоні між Закарпаттям, на кордоні Закарпаття з іншою частиною України розташовані дуже специфічні скити, які маскуються під московський патріархат. Я не буду казати, що вони належать до московського патріархату. Їх хлопці нарахували зо два десятки. В цих скитах є монахи чи послушники, які шнурують берці. Хлопці казали, що вони посилали туди дівчат і сказали, що дівчата прийшли, сказали, що то далеко не монахи. У хлопців є повний розклад по сепаратистських угрупуваннях Закарпаття. Повний, все. Імена, прізвища, посади, де були замішані, навіть де мають кураторів. Повністю абсолютно все. Все це хлопцями було передано в Службу безпеки України уже давно, не вчора і не позавчора. Є кілька угрупувань, підпорядкованих ФСБ. І це теж не є секретом для СБУ.
Є ще Йовік.
Є ще Йобік, з яким хлопці намагалися знайти спільну мову, але зрозуміли, що спільної мови не є і бути не може.